Тротуари відремонтують на тридцяти вулицях Рівного. Вартість робіт п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Оновлений травмпункт та центр відновного лікування в обласній дитячій лікарні відремонтували два відділення. У Дубно переселенки з Маріуполя та Мелітополя допомагають українським військовим.
У Рівненській обласній дитячій лікарні після ремонту відкрили два оновлені відділення. Головний лікар закладу Віталій Бойко каже, що загальна вартість ремонту двох відділень становить близько трьох з половиною мільйонів гривень. Роботи з облаштування тривали майже два місяці.
Ми шляхом реорганізації і економії коштів Ен Ес Зе У мали змогу і можливість якраз зробити травмпункт. Тут залучені кошти були і благодійників у вигляді тих чи інших неживих грошей, але цементу, шпаклівки і інших, інших речей. Ну і відповідно і, і наші теж кошти Національної служби здоров'я України.
Травмпункт в обласній лікарні є єдиним цілодобовим дитячим травмпунктом на Рівненщині. З початку року понад сім тисяч дітей отримали в ньому допомогу. У травмпункті ремонт зробили вперше з часу відкриття лікарні, каже завідувач Ігор Яковець.
Зміни відбулися просто колосальні. У нас проведений капітальний ремонт, замінено практично повністю всі комунікації, замінена повністю каналізація, електромережі. Повністю ми отримали нове обладнання в операційну, новий хірургічний стіл, нова операційна лампа, практично всі меблі, які необхідні для роботи нашого травмпункту, теж були закуплені.
Окрім травмпункту, також відкрили оновлений центр відновного лікування. Його завідувачка Лілія Зрук каже, що завдяки реорганізації лікарні площу відділення збільшили втричі, що дозволяє приймати на лікування більшу кількість дітей.
Було у нас мало місця. Ось, на сьогоднішній день у нас шикарні умови для батьків, для дітей. У нас є місце, де працювати, де розмістити обладнання. У нас в місяць в середньому йде до сорока дітей амбулаторних проходять реабілітацію. З неврологічного відділення у нас щомісяця йде шістдесят-сімдесят дітей проходить стаціонарне лікування і проходять тут процедури. А з лікарні в цілому за минулий рік статистика тисяча чотириста дітей. У нас масаж, лікувальна фізкультура, теплолікування, фізіотерапевтичні процедури.
Наразі в лікарні тривають роботи з облаштування укриття, де можна буде не лише сховатись під час повітряної тривоги, а й за потреби провести операцію. Воно буде розраховане на вісімсот осіб. Завершити основні роботи планують до середини листопада. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Це вулиця Уласа Самчука. Вона одна з тридцяти у Рівному, де планують відремонтувати пішохідну ділянку.
Незначні пошкодження буде робитися асфальтом. Де є пошкодження більш значні, буде робитись, мінятися плитка ФЕМ.
Зі слів місцевої жительки Галини Ковтун, через ремонтування тротуарів у дощову погоду важко пересуватися вулицями міста.
Незручно зовсім. Ви ж бачите, яка дорога. Грязюка така, в магазин не можна зайти. Ну, але терпимо. Ми все перетерпимо. Лиш би мир був. Ну, як вже виходить? У нас все неправильно робиться, але що ж ти зробиш? Так і буде.
Вересень місяць, оце як подивитись суцільні дощі, робота відповідно не буде робитися. Тому воно відтягується.
На поточний ремонт тротуарів сесія Рівнеради виділила гроші ще в грудні. Вартість робіт – п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
В грудні були кошти затверджені, кошти були. Але враховуючи те, що почалася війна, змінилася ситуація як в державі, так і, зокрема, в місті. Пішли інші зовсім податки до бюджету міста, розумієте чи ні? І тоді вже керівництво міста, депутати почали вирішувати, що в першу чергу на що гроші потратити.
Зі слів Володимира Лапюка, завершити всі роботи підрядник має до середини грудня. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне. Станом на третє жовтня в обласному центрі зафіксовано понад вісімсот підтверджених випадків коронавірусу. Про це сьогодні повідомили у міському управлінні охорони здоров'я. Майже півсотні людей лікуються стаціонарно, решта – амбулаторно. Упродовж останнього тижня на ковід дев'ятнадцять захворіли майже півсотні рівнян, натомість понад триста людей одужали. У Рівненському управлінні охорони здоров'я містян закликають вакцинуватися, бо це єдиний спосіб захисту від важкого перебігу хвороби. Минулого тижня більше тисячі рівнян зробили щеплення проти ковід дев'ятнадцять.
Віталію Мусєвичу вісімнадцять років. Влітку цього року чоловік отримав мікрогрант від держави, завдяки чому зміг відкрити власний цех з виготовлення виробів з металу. Каже, цікавився цим ще з дитинства.
Е, Ну, взагалі, це якби було моє хобі. Щось конструювати, майструвати, е, щось будувати таке. Тобто з самого дитинства я цим якби цікавився. Е, До того, як податись на грант і почати свою справу, я планував цим зайнятися. Просто от зійшлись зірки, і можна сказати, що мені повезло податись і отримати.
Підприємець каже, що про мікрогрант дізнався випадково, проте вирішив все ж спробувати силу, подавши заявку онлайн через портал Дія, після чого отримав лист.
Перший лист про те, що буде співбесіда, потім після співбесіди, якщо я б її не пройшов, мені б нічого не пройшло, а так як я її якби пройшов як етап другий, то вже мені схвалили мікрогрант. Далі Півтора місяці я чекав кошти.
Отримані кошти, а це двісті п'ятдесят тисяч гривень, Віталій витратив на придбання обладнання та сировини. Приміщення цеху побудував на ділянці батька.
Першочергово я витратив їх на зварювальні апарати, на хороші зварювальні апарати, на малярне обладнання, тобто хороший компресор для того, щоб ми могли зробити якісне покриття, від, відрізні всякі машинки, болгарки. Ще купив сверлильний станок, стрічкопильний станок, деякі кошти свої вклав.
Один з працівників цеху, Михайло Ведерко, родом з міста Бахмут. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік переїхав на Рівненщину.
Э, Начали город бомбить, мы уехали оттуда.
Почали бомбити місто, і ми поїхали звідти.
Ми були в Пульмо, жили, нас приютили там е, люди добрі, а потім оттуда вже приїхали сюди.
Ми були в Пульмо, жили, нас прийняли там люди добрі, а потім звідти вже приїхали сюди. По оголошенню знайшов Віталія, зідзвонився, домовились і приїхали сюди.
Е, По объявлению нашел Виталика, созвонились, договорились і приїхали сюди.
Зняли будинок і живемо.
Зняли дім і живемо.
В обласному центрі зайнятості кажуть, що Рівненщина нині лідирує за кількістю підприємців, які отримали мікрогрант, їх сто тридцять чотири, і додають, що кошти є безповоротними.
Сплата коштів мікрогранту здійснюється сплатою податків і зборів. Тобто ви взяли кошти і сплачуєте податки, офіційно влаштовуєте людей і таким чином повертається мікрогрант. Мікрогрант надається сума від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, тоді ви маєте влаштувати одну особу, до двохсот п'ятдесяти – це дві особи.
Подати заявку на отримання мікрогранту за цією державною програмою можна до середини грудня. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
У трьох тергромадах області почали опалювальний сезон. Про це сьогодні повідомив начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. За його інформацією, це Вараська, Зарічненська та Дубровицька тергромади. Тепло подаватимуть перш за все у лікарні, зазначив Віталій Коваль. Підприємства бюджетної сфери підписали всі договори з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». За інформацією начальника військової адміністрації, на підприємствах комунальної енергетики соцсфери замінено тридцять котлів під альтернативні види палива. Для них підготовлені, зокрема, вугілля, торфбрикети та дрова. В області також знають, як діяти у випадках надзвичайних ситуацій та виведення з ладу теплопостачальних систем. Також сьогодні стало відомо, що дали тепло в пологовий будинок Рівного. Як розповіла Суспільному представниця прес-служби міськвиконкому Ірина Нечипорук, зробили це вчора на прохання медиків. У Гощі з пам'ятника прибрали радянський орден із зображенням Кремля. Про це повідомили на сторінці селищної ради у Facebook. Зірка височила на пам'ятному обеліску та важила понад п'ятдесят кілограмів. Рішення про демонтаж ухвалив виконком та депутатський корпус, врахувавши думку громади, розповіла Суспільному головна спеціалістка відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Тетяна Гуда. Із загального ансамблю зберегли стелу із прізвищами загиблих жителів селища. Процес декомунізації у Гощанській громаді відбувається поетапно і стосуватиметься тридцяти дев'яти об'єктів.
Вибухотехніки з Рівненщини у складі зведеного загону запобігли знищенню дамби, від вибуху якої могло статися затоплення сіл та селищ у Харківській області. Вже кілька тижнів вони проводять розмінування деокупованих територій від російських мін та снарядів. Як повідомляє Нацполіція області, під час розмінування річкової греблі у селі Великі Проходи Дергачівського району Харківської області поліцейські виявили сто сімдесят п'ять кілограмів тротилу, шістдесят вісім протитанкових мін, а також електродетонатори. Загальна вага виявленої вибухівки – шістсот п'ятдесят кілограмів.
Так, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, молюся собі, плету і молюся. Іноді просто проклинаю всіх рашистів на світі, хоча розумію, що це несумісно з молитвою, тому що проклинати не можна нікого. Ну, але я так думаю, що в Біблії про росіян не написано.
Волонтерка Ганна Бут плете сітки на передову. Вона приїхала до Дубна з Мелітополя, де провела сімдесят днів в окупації. У волонтерському штабі громадської ініціативи «Тенета» переселенці з різних міст України разом із дубенчанами плетуть сітки та кікімори, виготовляють окопні свічки, а ще збирають ліки, теплі речі, обереги та смаколики для військових. Пані Ганна розповідає, що волонтерська робота допомагає не падати духом і відволікає від думок про покинутий дім.
Таким чином мозок себе десь веде в зовсім інший напрямок, щоб не з'їдати себе зсередині з того, що відбувається там у мене, в моєму рідному Мелітополі. Тут люди з різних куточків України, але коли ми починаємо говорити про те, як болить за домом, то відчуття одне й те ж саме.
Ірина Арігбаєва приїхала до Дубно з Маріуполя. У квітні їй разом з дітьми та онуками вдалося виїхати з уже повністю зруйнованого міста. Пані Ірина розповідає, що плести кікімори приходить майже щодня. Тут відчуває себе корисною.
Уже сусідні будинки всі палали, вже попадала, в наш будинок ще ні разу не попала. Ну, ми розуміли, що ніхто не зупиняється. Кожен день ми мріяли, що от зараз, все, сьогодні останній день. Ні. Так не трапилось, і ми поїхали.
Пані Ірина розповідає, що у Маріуполі люди думали, що ситуація однакова у всіх містах України. Зв'язку не було, як і продовольчих запасів. Усі дні під час ракетних ударів та авіанальотів родина пані Ірини ховалася у коридорі квартири.
Виїхали до Бердянську, і там він вже окупований, побачили, теж ми не знали цього. А потім вже поїхали до Запоріжжя, теж дуже довго <laughs> їхали. Два дні їхали з Бердянська до Запоріжжя. Ну, хто знає дорогу, той розуміє, що там їхати буквально декілька годин.
Тому що блокпости оці російські, тому що перевіряють. Ну, хлопців роздягали, татуїровки шукали, сумки. Ну, все отак вибрасували, дивилися, потім складайте. Ну, ми вже не складали, так кидали усе в багажник.
У Дубно волонтери знайшли для родини пані Ірини будинок, а звикнувши до нового міста, жінка й сама почала допомагати військовим. Ганна Бут розповідає, що разом з кікіморами та сітками військовим на передову кладуть теплі шкарпетки, ліки і дитячі обереги.
Носки отакі звичайні, теплі, приносять і люди, і дітки з недільної школи «Божа Нивка». Просто беруть, несуть, я так приходжу вранці, висипала все і пішла. Ну, тобто була, наприклад, порожня коробка, приходиш, уже люди нанесли, нанесли, нанесли і так далі. Так само такого не буває, щоб не робилися обереги і всякі, на, на що тільки дітки там не вигадують, що вони тільки не, не витворяють своїми рученьками. От бачите, які всякі янголи, мотанки, такі от лялечки. Це гріє душу військового.
Ганна Бут каже, що для роботи волонтери штабу потребують воску, тканин та інших матеріалів, а також закликає внутрішньо переміщених осіб долучатися до благодійності. Зараз у волонтерському штабі Тенета не вистачає рук.
Звертаюся до того, до, до своїх же таких, які в такій же біді, як я, внутрішньо переміщених осіб. Тут лікується все.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.